Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми продовжуємо серію відео «Податкова звітність. Змістовно про головне». І цей випуск присвятимо актуальній темі «Транспортний податок для суб'єктів господарювання в Україні». Платниками транспортного податку є юридичні та фізичні особи, які є власниками зареєстрованих в Україні згідно чинного законодавства легкових авто. Транспортний податок в Україні регулюється статтею 267 Податкового кодексу України. Це стосується як резидентів, так і нерезидентів. Фізичні особи також є платниками, але для них податок обчислюється податковими органами, і вони не подають звітність. Для юридичних же осіб обов'язок сплати податку та подання декларації є обов'язковим. Які ж автомобілі підлягають оподаткуванню? Тому що не всі легкові автомобілі оподатковуються. Для цього вони повинні відповідати двом основним умовам. Перше – це вік автомобіля. З моменту випуску має минути не більше 5 років включно. І друге – це середньоринкова вартість. Вона має перевищувати 375 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня. В 2025 році це 3 мільйони гривень. Міністерство економіки щорічно оновлює перелік автомобілів, які підлягають оподаткуванню. У 2025 році до цього переліку входять моделі таких марок, як Aston Martin, Bentley, Land Rover, Lexus, Toyota та інші. Тож як розраховувати транспортний податок? Ставка податку фіксована і становить 25 тисяч гривень на рік за кожен автомобіль, що відповідає критеріям. Якщо автомобіль досягає п'ятирічного віку протягом звітного року, податок розраховується пропорційно до місяця, коли вік автомобіля перевищив 5 років. Наприклад, якщо автомобілю виповнилося 5 років у квітні 2025 року, податок сплачується за період з січня по квітень 4 місяці і становить 8333,33 гривні. Для розрахунку середньоринкової вартості автомобіля використовується спеціальний калькулятор, опублікований на сайті Мінекономіки. Цей інструмент дозволяє обрати марку, модель та рік випуску автомобіля для визначення його вартості.
А тепер давайте розглянемо, як заповнюється звітність транспортного податку. Декларацію з транспортного податку подають лише юридичні особи. Фізособи сплачують на підставі отриманого від податкової служби податкового повідомлення рішення ППР. Тому порядок сплати податку фізособами ми тут не розглядаємо. Наступний важливий момент. Сплачують податок власники, якщо авто відповідає наведеним вище вимогам. Тобто, якщо авто передано в оренду, платити податок повинен власник-орендодавець, а не орендар. У разі передачі легкового автомобіля у фінансовий лізинг, платником транспортного податку в цьому випадку є лізингодавець, тобто та юридична особа, яка є власником. Форму декларації затверджено наказом номер 415 зі змінами. Електронний ідентифікатор форми J0303604. Декларацію подають до податкової служби за місцем реєстрації авто. Складання декларації з транспортного податку починається з заповнення головної частини, як на нашому прикладі. Ось така головна частина декларації. Перше, що заповнюємо, це порядковий номер за рік. Зазначається номер у порядку зростання залежно від кількості поданих відповідних податкових декларацій. Наприклад, якщо це перша звітна декларація, ставиться одиничка. Тип декларації. Подаючи річну декларацію, ставить позначку Х у комірці звітна. Якщо Мінекономіки доповнює перелік відповідним легковим автомобілем, у тому числі після 1 лютого, то такий автомобіль є об'єктом оподаткування за поточний рік. Платник податку повинен подати декларацію з типом звітна, якщо це перша за рік, та якщо декларацію за цей рік було подано з типом уточнююча протягом звітного періоду. У разі, якщо після включення автомобіля до переліку платник не подав декларацію, то такі дії тягнуть за собою накладення штрафу за статтею 120 ПКУ. Далі по ходу заповнення. Звітний податковий період для декларації за 2025 рік ми ставимо 2025. Всі інші показники зазначаються у загальному порядку. Повне найменування платника, резидент чи не резидент платник, податковий номер платника за ЄДР, основний КВЕД, вид діяльності.
Електронну пошту зазначають за бажанням. Найменування податкового органу за місцем реєстрації транспортного засобу, куди подається декларація. І код за КАТОТ території громади за місцем реєстрації транспортних засобів, а за кожним таким кодом складають окрему декларацію. Тепер перейдемо до заповнення табличної форми декларації з транспортного податку по рядкам. Тут ми заповнюємо ВІН-код авто, ми беремо з техпаспорту. Марку – це офіційна назва виробника автомобіля, наприклад, Bentley, тощо, Lexus. Далі модель транспортного засобу – це конкретна версія автомобіля в межах певної марки, яка має специфічні технічні характеристики та конструктивні особливості. Далі рік випуску авто, місяць, рік, тип пального, об'єм циліндрів, дата реєстрації, перереєстрації, кількість місяців володіння транспортним засобом у звітному році, якщо повен рік, то 12. Якщо, наприклад, п'ятирічний строк минає у квітні, тут пишуть 4. Отже, податок сплачуватимуть лише за 4, а не за 12 місяців. Далі, річна сума транспортного податку, яка підлягає сплаті за даними платника. Це буде 25 тисяч гривень, якщо це повний рік. Якщо ж це не повний рік, то ставимо, наприклад, четвірочку, якщо це за 4 місяці. У формі декларації також є додаткові підказки щодо заповнення окремих граф. Згідно статті 267.6.5 ПКУ, у разі переходу права власності на об'єкт оподаткування від одного власника до іншого протягом звітного року податок обчислюється попереднім власником за період з 1 січня цього року до початку того місяця, в якому він втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування, а новим власником, починаючи з місяця, в якому він набув право власності на цей об'єкт. Таким чином, якщо платник податку на поточний рік подав звітну декларацію за легкові авто, що перебувають у його власності, а протягом року отримав право власності на новопридбані то такий платник має надати уточнюючу декларацію контролюючому органу за місцем реєстрації транспортних засобів протягом місяця з дня виникнення права власності на такі авто з урахуванням переліку автомобілів, зазначених в останній поданій декларації за рік, що уточнюється. Отже, давайте зараз розглянемо приклад заповнення декларації. Ось на підприємство станом на 1 січня 2025 року має на балансі легкове авто Bentley 2024 року випуску. Середньоринкова вартість його за даними сайту Мінекономіки становить більше 8 мільйонів гривень. Далі ми заповнюємо декларацію на 2025 рік. Таблична форма. Ми заповнюємо ВІН-код, марку, модель, рік випуску, тип пального, це гібрид, об'єм двигуна. Далі це буде 12 місяців і 25 тисяч гривень ми розподіляємо на 4 квартали. Тепер про порядок оплати. Наказом Мінфіну від 14 січня 2011 року номер 11 про бюджетну класифікацію зі змінами і доповненнями затверджено наступну класифікацію доходів бюджету по транспортному податку. Для фізичних осіб це 180 11 30, для юридичних осіб 180 111 20. Для юридичних осіб транспортний податок сплачується авансовими внесками щокварталу до 30 числа місяця, що настає за звітним кварталом. Тобто, наприклад, за перший квартал 2025 року останнім днем сплати буде 29 квітня 2025 року. Річна декларація подається до 20 лютого на 2025 рік до 20 лютого 2025 року. Щодо відповідальності та штрафів, зауважимо наступне. Несвоєчасна сплата податку або подання декларації вважається порушенням податкового законодавства і тягне за собою штраф згідно статті 120 Податкового кодексу. Неподання декларації згідно пункту 121 ПКУ коштує 340 гривень за кожен випадок неподання або несвоєчасного подання та 1020 гривень у разі повторного порушення протягом року. Тому важливо, дуже важливо дотримуватись встановлених термінів та правил.
щодо нарахування і сплати транспортного податку. Отже, транспортний податок для суб'єктів господарювання в Україні – це важливий обов'язок, який вимагає уваги до деталей. Важливо знати, які автомобілі підлягають оподаткуванню, як розраховувати податок та дотримуватися термінів сплати та звітності. А на сьогодні у мене все. Про наступні наші роз'яснення ми обов'язково поговоримо з вами в наступних наших випусках. Професійної наснаги вам, оптимізму та натхнення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини. Будемо вдячні за лайки та коментарі під відео. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!